Ми любі передплатники україномовного каналу. Погода покращується, небо роз'яснюється. Травень такий, який повинен бути. То дощить, дощить і прям задощило. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. Та не тільки ми, багато людей з собаками гуляють, а і так гуляють. Гарна погода травнева. Коли ще гуляти? Ще не спекотно і не холодно. Весна — це дуже і дуже гарно. Автобус людей привіз или повезе на Барабашова. Життя продовжується в Харкові, незважаючи ні на що. Гуляємо, цінуємо кожну, кожну мить. Які квіточки, яка клумба гарна. І пивна борода, бачите? Дружина пішла до магазину, а нас з Максиком залишили. Так, як пройшов день у Харкові? Ну, тривоги були, дякую Богу, більш нічого не було. І це гарно. Це усім тихого вечора, спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока.